Тут у мене пів кіло курячого філе. Я пропустила через м'ясорубку, добавлю перчик солодкий для смаку, для аромату і одну таку невелику помідорку для сочності. Хочу швиденько запекти такий маленький рулетик до пюрешки. У чашу блендера додаю таку невелику одну цибулю, на пів кіло фаршу, три-чотири зубчика чесничку, болгарський перець, помідорку і все добре переб'ю в блендері. Не до кашиці, а трошки залишу такі крупинки. Зараз все додаю до фаршу. Навіть таку сиру аджику дуже смачно подавати до м'яса, дуже смачно виходить. Помідори, перець, цибулька, чесничок, смакота. Дві столові ложки манної крупи. Це для м'якості, для пухкості. Манка трошки піднімає сам фарш і стає дуже ніжний. Два яйця, чорний перчик, солодка паприка, перець чилі, сіль, мелений коріандр, мелений коріандр пів чайної ложки. Все добре вимішую, потім трошки треба відбити, щоб випустити зайве повітря. І залишаю на хвилин п'ятнадцять-двадцять, хай манка трошки набухне. Якщо маса вийде у вас дуже рідка, ви можете додати ще одну столову ложку манки. Краще додати поступово, щоб не забивати фарш манною крупою. Воно не має бути забите, має бути ніжне. Ось така має бути маса. А через хвилин п'ятнадцять-двадцять вона трошки загустіє, тому що манка набухне. Поки маса буде настаюватися, я почищу картоплю і поставлю її варити. Добавляю іще одну столову ложку. Помідорка досить така соковита. Ось так. Все. На пів кіло фаршу три-чотири столові ложки манної крупи. Все залежить, яка у вас буде помідорка.
Більше не додаю манку, все достатньо. Ось так повільно має спадати. А через двадцять хвилин вона трошки загустіє і буде те, що треба. Поки фарш відпочиває п'ятнадцять-двадцять хвилин, я тим часом приготую пюрешку. Картопля вариться, цибуля смажиться, фарш відпочиває. Поки готується пюрешка, я продовжу процес з фаршем. Ось така має бути маса. Має повільно спадати. Ось так. Але в той же час вона така ніжна, така м'яка. З цієї кількості фаршу у мене будуть два такі невеличкі рулетики. Беру пергаментну бумагу. Дуже зручно, не треба відрізати. Тут уже все заміряно. Дуже мені подобається. І якісна. Ось така бумажка. Пергаментний папір. Ділю напополам і викладаю ось тут з краю, щоб було зручно загортати. Якщо десь трошки буде більше на одну ложку начинки, нічого страшного. Приблизно плюс-мінус. Ось така половинка. Зараз беру ложку і трошки розрівнюю. Ось так. Загортаю. Роблю таку конфетку і трошки підтягую, щоб гарно тримало форму при випіканні. Беру, перекладаю на фольгу і ось так загортаю. Роблю таку конфетку, трошки підтягую. Після того, як я зробила два такі невеликі рулетики, я залишаю на п'ятнадцять хвилин, хай вони спочинуть, а духовка тим часом буде нагріватися. Фарш має спочити хвилин п'ятнадцять прямо у фользі. Ось так все викладаю.
Ось такі дві конфетки в мене вийшли з цього пів кіло фаршу. Пройшло п'ятнадцять хвилин, рулетики спочили, духовка добре розігрілася, двісті градусів, приблизно тридцять-тридцять п'ять хвилин. Все залежить від духовки. Перекладаю у таку форму для хліба. Воно буде трошки рости, підніматися і заодно буде така гарна збережена форма. Два м'ясні такі хлібчики. Все, відправляю в духовку двісті градусів. До картоплі додаю смажену цибулю. Цибуля має бути так файно посмажена. На кінчику чайної ложки мускатний горіх. Мускатний горіх дуже придає смачний смак картоплі, м'ясу. дві столові ложки сметани. три-чотири столові ложки відвару, де варилася картопля. Зараз все добре треба потовкти. Ось так, до однорідності. Смажена цибуля такий смачний смак дає. Сметана пом'якшує картоплю. Зараз беру ось так, розрізаю, перекладаю у тепшу. Яке воно гаряче. Зараз беру ось так, акуратно розкриваю. І так точно роблю з другим рулетом. Такий гарний рулет виходить на колір, гарно пропечений, рум'яний, але це ще не все. Беру ось таку міцну гірчицю. Ви можете взяти кетчуп. Ось так все гарно змащую. Ось так виходять рулетики після запікання. Такі гарні, м'які, такі повітряні, пухкі. Тому я завжди стараюся додати манку, бо манка придає пухкість, ніжність, м'якість. А паніровочні сухарі або хліб, він трошки робить таку плотну структуру. Зараз розріжу і покажу, які рулети в розрізі. Аромат просто неймовірно смачний.
Виросли вони в об'ємі. Це дуже смачно. Рулет вийшов настільки ніжний, пухкий, ароматний, доступний. Можна подавати ось так, як закуску. Можна ще сиру кубиком нарізати і по тарілці розсипати. А можна подавати як гарячу страву. Пюрешка у вигляді морозива. Дуже смачно. Пюрешка дуже смачна, віддає смак цибулі такий ніжний-ніжний. Рекомендую, готуйте, смакуйте та будьте здорові!